Так, привіт, світлячки. Сьогодні у нас в гостях дуже почетний гость. О, там, знаєте, бувають, люди приходять на навчання і не завжди знають, хто ці люди, а потім з часом знайомишся і виявляється, що прям цілі діаманти в мене тут вчаться, а я не завжди <laughs> всіх знаю, хто вони є. О, так от відбулося з Світланою. Да, Світлана, доброго дня.
Доброго дня.
Так, от виявилося, що Світлана не просто учениця і не просто Світлана Бойко, от, а доцент кафедри психології Харківського. Продовжіть.
Це краще не казати вголос.
Не казати, добре, не будемо казати вголос. Да.
Університету, Харківського університету, да. Привіт всім, звуть мене Світлана Бойко, я практичний психолог з досвідом роботи 24 роки вже на сьогоднішній час, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри психології. І 8 років я вже працюю, маючи власну психологічну майстерню, офіційно, підприємницька діяльність така навчальна в мене. Да.
Угу.
Тобто я працюю особистісно з клієнтами, навчаю на своєму онлайн-курсі до себе справжньої, є жіночим тренером. Ну, якщо ще щось буде цікаво, розповім по ходу.
А розкажіть, як це?
Бо в мене багато регалій, і я так все його перераховувати. До речі, в нещодавному минулому підполковник міліції. Бо в мене ще такий послужний список, але вже 8 років я працюю лише з жінками, погони зняла, закінчила цю свою професійну таку кар'єру, кар'єрну сходинку, да, по чоловічим енергіям і пішла суто в жіночий розвиток.
Ну так, да. Ага. Мгм.
Допомагаю іншим жінкам на сьогодні.
Ну, а як все починалося? Як ви стали психологом? От як ви попали взагалі в ту сферу? От, а потім чому від неї відійшли? Ну, от, якщо можна трошки детальніше, як це все було? Бо це ж, напевно, не було якось так, просто так, правильно?
Так.
Напевно, щось перед тим відбулися якісь події.
Да, скажу, що від психології я нікуди не відійшла.
Мгм.
Це моє призначення душі, і я з цим народилася і відчувала навіть в школі. Хлопці вже потім, коли ми виросли, вони розказували, ти була інша, на тебе дивилися, ти не така, як інші. А я себе так і почувала. Ну і в гороскопі, до речі, цьому є підтвердження, да, що мій постійний пошук себе. Але я, скільки себе пам'ятаю, постійно задавала питання, хто я, чому так, чому є жінки, чому є чоловіки, чому ми різні, або чому виховання різне.
Мгм. Мгм.
І мені в дитинстві дуже хотілося бути хлопцем. Я думала, ну чому їм так багато всього можна, мені, дівчинці, нічого не можна, спати там тільки так, виходити тільки так.
Тут пуговка має бути застебнута, там ще щось. В общем, стільки обмежень, думаю, ну навіщо я народилась дівчиною? Але потім, коли вже почала усвідомлено вивчати психологію жінки, психологію чоловіка, думаю, боже, яке щастя, що я народилася жінкою. І дай Бог, щоб і в іншому житті, якщо я буду народжуватись, то хай краще я буду вже жінкою.
Ага.
Так, я полюбила цю роль, прийняла себе в цьому. І постійно, да, оскільки ми тут у темі астрології, духовності, да, то я скорпіон, а скорпіони – це завжди про трансформації, тому моє життя постійно супроводжувалось, були трансформації особистісні і, відповідно, постійно допомагала комусь іншому.
Я, до речі, можу сказати про те, що Скорпіон, бо там було навіть таке, що я записував відео, і одне з відео, яке я записав, я говорив про те, що ну, бо багато дебатів ходить на цю тему, хто кращий психолог, і там є різні версії, що це можуть бути, ну, водні знаки, це в першу чергу, що це раки, вони такі емпатичні там, і так далі.
Одразу
Я тоді сказав свою версію, я сказав, ну це моя думка, ну, от, що іменно скорпіони, ну, от, це хороші іменно тренери, так, тобто, ну, трансформатори, які за дуже короткий час можуть зробити дуже великий швидкий об'єм роботи і великий результат. Ну, тому що я сам один раз звертався до Світлани, ми пропрацьовували деякі речі, ну я це також хочу підтвердити.
стверджую.
<laughs> Да. Ну, те, що і реально, тому що, ну, за півгодини те, що ми зробили, це, ну, знаєте, результати, коли проходять дуже швидко, але ми не в стані просто його відразу зразу побачити. Тобто ми вроді би всі хочемо швидкий результат, прийшов, консультація і все сталося. Да. Тобто я прийшов до Світлани, кажу так, Світлана каже, да, так, так і так, все. Тобто, ну, скорпіонічим своїм поглядом подивилась, да, рентгеном, да, все просканувала.
Рентген.
Ну, але мені після того потрібно було ще кілька місяців для того, щоб це усвідомити, прийняти і змінити, і дойти до тої точки. Але вся сама робота, вона займала рівно півгодини. От, я чітко цю історію запам'ятав. Так що так, так що такі експерти є, от сидить перед вами. От, прошу знайомитися. <laughs>
Да, дякую. Цьому є підтвердження, знаєте, завдяки клієнтам я сама зрозуміла цю свою особливість, тому що я не знала цього раніше, живучи сама з собою. А коли пішли постійні зворотні зв'язки, що лише за 40 хвилин діагностичної консультації я показую, попадаю одразу в ядро, в суть проблеми, з чого все починається, то нам не потрібно ходити там біля близько чогось, да, і за ниточку то там, то там, то там дьоргати. Ми одразу йдемо в коріння. Все. І тому в мене бистрі, ну, такі швидкі получаються результати у клієнтів, і вони задоволені, і я також.
Чудово, чудово, дуже добре.
Так. Так от, що передувало тому, що я психолог? Ну, по-перше, знов кажу, оскільки є емпатичність і от контакт зі своєю душею з дитинства у психологів, у скорпіонів, мабуть, так, то я відчувала це призначення постійно і хотіла всім допомагати, всіх робити щасливими.
Угу, угу.
Ну, звісно, цьому ще допомогла ситуація в родовій системі. Хотілося, маму бачила нещасливою, дуже хотілося її ощасливити, але це все я вже зрозуміла потім. І я спочатку планувала йти в юридичну академію, бути адвокатом.
Угу.
Отак мене тягнуло допомагати з тим, хто слабше. І я тоді ще не розуміла про психологію, саме визначення такого не знала, бо в школі не було у нас психології, не розповідали в той час. Мені вже багато-багато років, да, то на той час, коли я навчалася в Радянському Союзі, це ще було, такого не було. І я відчувала, що я маю допомагати тим, хто не може справитись самостійно. Ну, а доля так мене повела, що в юракадемію в Харкові я не поступила, але мене взяли в іншу академію на психологічний факультет. От прям туди дуже легко я потрапила. І отак у 1999 році я закінчила психологічний факультет і залишилась працювати в університеті.
Ну, якщо йде за призначенням, то легко все відбувається. Ага.
От так.
І скільки років ви там працювали?
Ну, 24 роки на сьогоднішній день ще працюю.
Я зрозумів. Окей. Добре, а чому?
Я і там, і тут, і на себе, і в університеті.
Ага. Зрозуміло. Добре, ви зайнялись своїм проектом до себе справжнього. А чим відрізняється от психологія, тою, якою ви займались на роботі, від того проекту, яким ви зараз займаєтесь своїм особистим?
Класне питання. Я сама його обожнюю, тому що моє життя дійсно, можна сказати, розділилось на до та після.
<laughs> Мгм.
Маючи академічні знання, я не знаходила відповіді на ті питання, які все ж таки мене турбували всередині самої себе.
Мгм.
Не знаходила, як би я не шукала, все одно я досягала там багато чого зовнішнього. І мені здавалося, якщо буде в мене це, якщо розберусь з цим, досягну це, то я буду щасливою. А ні, в мене було все: чоловік, сім'я, класна статусна робота, ну все класно, оточення, ну все, як я мріяла, навіть більше, ніж я мріяла.
Ага. Але?
Але внутрішнього стану щастя не було.
От. <laughs> Та. Оце чарівне слово «але», після якого все починається.
Я постійно ставила ці питання. Да.
І, до речі, так я потрапила саме на ваш курс з астрології, тому що ці питання, астрологія, до речі, теж мене цікавила з дитинства. Ну, от знов кажу, не знала я, не було психологічної обізнаності тоді, в ті роки, там, 80-ті, 90-ті. Я не розуміла, що це саме психологія. Але книжки з астрології в мене були ще, мабуть, з 6 класу. І я вже тоді знала, там, хто я за гороскопом, і щось там вичитувала, вичитувала з різних сторін. Це було цікаво мені. І потроху так астрологію я десь підчитувала. І потім випадково просто, ну, як і Інна Босая розказувала, да, як всі кажуть, випадково. Раз, і Бог послав мені якусь рекламу Петра. Думаю, супер, та ще й безкоштовно, а гроші немає. З чоловіком, ну, це я вже була в розлученні, коли я потрапила на курс з ведичної астрології, в розлученні з маленькою дитиною другою. І щось було так важко морально тоді, да, 2 рочки було дитині другій.
Я пам'ятаю, як це починалось тоді.
І тут я потрапляю на цей курс і думаю, хочу, йду ще там за пожертвування. Ну просто як це можливо? Це не може бути правдою.
Ні, ну це можливо, якщо можна, я тут хотів уточнити.
Але це відбулося.
Справа в тому, що мені деякі люди виставляють претензії на рахунок того, що я ставлю високі ціни. Так, я ставлю високі ціни, але час від часу я даю людям можливість навчатися. От, тобто ви тоді попали, була така можливість. Я недавно зібрав групу 53 людини, які прийшли перший захід, які прийшли на перше заняття. От, і після першого заняття лишилось 46, зразу ж вийшли. Тобто, але я людям дав можливість. То, що люди не вчаться і люди не цінять то, що безкоштовно, це ще раз то підтвердило. Ну, добре. От, но тим не менше, <laughs> да, що завжди можливості такі.
Да, є таке.
Якщо людина дійсно хоче, я завжди казав, що всі, хто до мене приходив, хто дійсно хотів вчитися, вчилися всі. Ви були якраз з тих людей, і Інна, і ви, це якраз були ті люди, які прийшли, і вони, ну, це не то, що ви прийшли і сказали, хочу вчитися. Ви дійсно вчились, тобто і ви, і Інна, так, от, і це були якраз ті люди, які дійсно вчились. І ви пройшли курс від початку до кінця, ви навчались, ви маєте результати, ну, от, тоді все спрацює. Так що так, все, передаю слово.
Да. Але у нас були різні завдання з Інною, якщо порівнювати, вона стала послідовницею вашою, да? А я тоді йшла з метою розібратися в собі. Ну, знову, це моє скорпіонія психологічне, мені потрібно краще пізнати, хто я, що я.
Угу.
І я не викладаю астрологію, я не консультую з астрологією, але ці знання я використовую в своєму особистісному житті, перш за все, в розумінні самої себе. І мені дуже подобається, дуже імпонує фраза, і це моя як її назвати? Я вірю в те, що пізнаєш себе, пізнаєш світ.
Да.
Все. Тому в мене і моя сфера роботи, да, мій напрямок, взагалі все, що я роблю в житті, він спрямований на пізнання свого внутрішнього я. І сюди плюс додалися духовні вивчення священних писань. Прям дуже класно це в той час відкрили мені очі на те, хто я, і життя моє заграло іншими фарбами.
А які писання от ви вивчали, які, ну, розкажіть кілька слів про ваш духовний шлях, от як воно там з дитинства до сьогоднішнього дня, от який був. Бо мені цікаво, знаєте, бо ну, <laughs> в кожного психолога свій шлях, він якийсь іде. От мені цікаво, як було це у вас.
Я не бачила, щоб мої батьки якось колись розмовляли про духовне. Не було. Тобто я росла таким атеїстом. Плюс я матеріаліст-прагмат, да, те, що я не потримаю в руках, те, що я не побачу на власні очі, я в це не повірю. От. І я так жила дуже довго, тому було постійне відчуття якоїсь втрати себе. І тому постійно це пошук якоїсь частки себе. І коли я у вас на курсі почала стикатися з цими духовними знаннями, там перша книга, ми читали першу на вступному занятті.
Наука самоусвідомлення.
Да. Потім я вивчала Бхагавадгіту, я передивилася всі індійські ці серіали, фільми, і в мене вже я почала медитувати, і навіть коли я була вагітною, да, ще вагітною була Василісою, другою дитиною, я вже медитувала, я вже розбирала Бхагавадгіту, то зараз я пригадую, що я ще раніше до цих знань вже була приєднана, да, я пригадала цей шлях, що в мене ще є моя духовна вчителька з медитації, з ТМ, і саме вона про Бхагавадгіту мені розповідала, то трошки.
Угу.
І потім я вийшла на астрологію і ще й її до вас приєднала на курс.
Ну да.
О, пригадала.
Я, до речі, так само їй вдячний.
<laughs> Це так
Да, я також їй вдячний, бо ми в Карпати, коли їздили, тоді ми зустрічалися, у мене якраз почався період кету, і вона мене якраз навчила медитувати. І я після, от, ну, прям після її благословення, от я зараз медитацію сюди, я можу дуже глибоко погружатися і можу там дуже цікаві речі знаходити. Ну, я потім ще далі пішов, там другий, ну це вже в другий раз розповім. Да, так, то, ну, знаєте, дуже важливо вчитель, коли маєш вчителя, і, ну, я не можу сказати, що я не медитував, я це знав, але от буквально контакт короткий, кілька днів спілкування з нею, от, як з вчителькою, і воно дало колосальний результат, дуже сильний результат.
Угу, да.
І от саме тоді я в Бхагавад-гіті знаходила ці відповіді. Самостійно розібратися мені було дуже важко, тому потрібен був той, хто буде переводити, перекладати, що там написано.
Вчитель.
І я слухала просто з відкритим ротом, в мене було ще більше питань. І це якраз було те середовище, де я могла задавати питання всі, які мене турбують. От просто я кайфувала. І я слухала в той час лекції і Тарсунова, і Гадецького, і Руслана Нарушевича. Пам'ятаю досі прям моє перше аудіо, яке я слухала Нарушевича, це про жінок і чоловіків, які ми теж різні, знаходила такі відповіді.
Угу.
Думаю, боже, якби я це знала, коли я була заміжня, я б стільки помилок не наробила. Просто в мене отак вилазили очі. Думаю, всі помилки, що він називав, я все зробила. Тобто класична психологія не дає відповіді на ці питання життєві, життєві саме. І мені дуже логічно так відкликається, коли я своїм клієнтам розказую, ученицям на своєму курсі, кажу, психологія – це наука про душу.
Да.
А класична психологія, вона не може дослідити душу, тому було замінено душа на психіка, і вже там психічні явища різні досліджуються. Да, інакше психологія б не отримала статус науки, бо наука – це те, що можна дослідити. А душу дослідити як? Тобто ми живемо у світі перегорнутих понять, де щось замінюється, підмінюється одне іншим.
Угу.
І так, я не скажу, що класична психологія не потрібна, вона дуже багато чого розкриває, вона теж багато дає розуміння закономірностей там різних, теж розуміння себе, там, психічних явищ, і плюс можна формувати там багато чого. Але без відриву від духовної психології результат буде невеличкий. От сам духовний розвиток, ну, це і є психологія.
Абсолютно. Ну, це скажу так, що психі – це душа, логос – це наука. Да? Якщо там того нема, да, я можу сказати в захист класичної психології, ну, скажімо, такої освітньої як науки, те, що вони там дуже добре пояснюється от робота розуму, як він працює, і з інтелектом ці зв'язки. Да. Але якщо дійсно, так ви кажете правильно, що якщо цього фундамента нема, те, що ти душа, то все решта, ну, просто немає ніякого змісту.
Да, все решта не має значення.
Да, воно все немає ніякого змісту.
Воно буде хитке, буде розпадатись просто-просто швидко.
Повністю згідний з вами. Добре, Світлана, дуже дякую вам за сьогоднішню зустріч. От я буду вас просити, навіть так, ну, чуть-чуть вимагати, скільки це можливо, <laughs> враховуючи ваш зайнятий графік. От, щоб ми з вами продовжили зустрічі, і хочу, щоб ви поділились в наступних з відео про те, як піднімати самооцінку, тому що, ну, до мене приходили ваші учениці, які вчилися у вас на курсі «До себе справжньої». Ну, от, багато чого хвалили, розповідали. Ну, от, ну, вони вчились в мене потім на джйотіш, на навчанні. І, ну, хтось був на консультаціях, хтось на навчанні. От, і тому знаю про цей курс дуже багато чого, що ви більш детально розповіли. І от мене, яка іменно грань буде цікавити в наступних відео, щоб ми підняли тему іменно жіночої самооцінки, щоб ви зі своєї сторони сказали. Бо я працюю з самооцінкою, ну, знову ж таки, я чоловік, і у мене такі жорсткі. От, там, равняйсь, мирно. <laughs> Там, от, не всім жінкам це підходить. От, ну, працюю з жінками, я трошки розумію свою, ну, скажімо, з ведичної психології, якби цей погляд на то, що робити, але, ну, у вас все одно, однозначно, у вас більше досвід, тому що 24 роки, плюс ви експерт в, скажімо, класичній психології, плюс ви маєте досвід з, ну, плюс що таке ведичне знання, от, вивчаєте духовні писання, це однозначно. От, так що, ну, буду вас дуже просити, так кажу, чуть-чуть настаювати та вимагати, щоб ми все-таки продовжили відео з вами. От, да, будь ласка, якщо у вас є, дорогі підписники, всі, в кого у вас є якісь питання, будь ласка, на Ютубі під цим відео залишайте ваші питання.
Буду рада бути корисною.
От, ну, ще раз наголошую, загального характеру, тому що якщо якась там індивідуальна ситуація, то це важко буде розібрати. Ну, наприклад, якщо я себе повела так, то що там не так, то, ну, то це треба вже індивідуально розбиратися. Так. Ну, от, тому краще пишіть якісь загальні питання, ну, питання загального характеру. Добре, ми дамо відповіді на ці питання в наступних відео. Добре, в нас буде окремий сформований плейлист з Світланою на цьому в мене на YouTube каналі. От, і ми вже тоді будемо там давати відповіді на ці запитання. Хорошо? Добре, Світлана, я вам дуже вдячний за зустріч. От, і до зустрічі.
Дякую за запрошення.
Так, і до зустрічі в наступних відео. Всім дякую за перегляд.